Любі друзі, дорога родина, я вітаю вас на моєму каналі. І якщо ви бачите мене вперше, мене звати Аліна, я соло-подорожуюча, і якщо вам цікаво слухати і бачити про подорожі українською, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що про це тут дуже буде багато. Насправді, по-перше, я як місяць вже повернулася з Азії. Як мінімум, це видно по моєму аутфіту, він відразу змінився на кофту. Цей місяць насправді пройшов максимально в моїй рутині, максимально стабільно. Я намагалася знову налагодити свою рутину, наскільки це можливо в даному випадку. Але рівно через місяць я вирішила, що саме час з вами разом поїхати в нову подорож. І перше, що хочу сказати, що кожного разу, коли я виїжджаю з України, а я виїжджала буквально всіма можливими варіантами: машина, автобус, потяг, всі можливі кордони, і я все ще тестую, скажімо так, найбільш лайтовий варіант виїзду з Києва. І поки що в моїй голові це звучить так, що Аліна, це просто неможливо, тому що цього разу я виїжджала через Пшемисль, я вже їздила через Пшемисль, але минулого року я виїжджала звичайним потягом, купешкою. Цього разу я вирішила протестувати і поїхати Інтерсіті, тому що, чесно кажучи, мої знайомі катаються саме Інтерсіті до Пшемисля, і дуже багато було класних рекомендацій. Я сподівалася, що це буде швидко, що це буде зручно. Спойлер – ні. Ну, або це моя особистий досвід, особиста думка, але хочу сказати так, що, по-перше, якщо ви хочете поспати вночі, а потім не стояти 1,5 години на польському кордоні, точніше вже в самому Пшемислі, аби пройти паспортний контроль, то, можливо, варто подивитись трохи інший варіант, тому що для мене особисто це не було зручно. Давайте так, є більш зручні варіанти, аби не проходити так довго кордон, аби поспати собі спокійно вночі, тому що зараз я просто ніч не спала, тому що це було неможливо. Ну і в цілому зміна потягів, я в Пшемисль зрозуміла так, що він завжди буде запізнюватись. Тобто я вже виїжджала вдруге, і другий раз наш потяг, він запізнюється, а точніше там така, знаєте, вишиковується черга з людей просто дуже величезна, тому що там випускають Людей з потягу тільки по вагонам, тобто вийшов перший вагон, пішли в чергу, наступний вагон, пішли в чергу, тобто там вона шалена черга, вам треба це відстояти, потім купити квиточки, якщо ви встигнете онлайн зареєструватись. Ну і, коротше кажучи, добратись до своєї наступної точки Б, звідки буде вже виліт. В моєму випадку це Краків, і це ще плюс 2,5 години. Тому, пані та панове, я вас забираю свою поїздку, я чекаю на свій літак, п'ю свою кавуську. Нагадую підписатись на мій канал, якщо вам це дійсно цікаво. Пишіть ваші коментарі, тому що мені особисто дуже важливо отримати ваш фідбек. І побачимось вже в новому місці. Полетіли.
Панове, я вас вітаю! Ми з вами офіційно в Ризі! Ура! Просто настільки щастя відчуваю від того, що я доїхала. Знаєте, після 21 години дороги з Києва це дійсно непросто. А в мене зараз буде пару годин вільних перед тим, як я відправлюсь далі в містечко, де я буду жити ці дні. Тому я пропоную прогулятись трохи для початку містом. І в цілому сьогодні, я так розумію, що в мене дуже є велика ймовірність потрапити в Юрмалу. Буду вам все знімати, показувати, розказувати. І перше, що хочу сказати, що а чому так холодно? Люди ходять, знаєте, футболочки, маєчки, шортики. Ну, в цілому у мене з собою в рюкзаку дуже-дуже легкі речі, тому що я побачила по погоді, що буде достатньо жарко. Але враховуючи, яка погода зараз в Латвії, <laughs> ну, типу, я б і курточку <laughs> одягла, якщо чесно.
Окей, про погоду поговорили, а тепер давайте все по порядку. Бо якщо ви вперше в Латвії, то логічно починати знайомство саме з її серця, з центру Риги. Коли ви опиняєтесь у старому місті, відчуття таке, ніби ви потрапили на сторінки середньовічної книги. Тут вузькі бруковані вулички, будинки з черепичними дахами та справжня готична архітектура. Кожен камінь нагадує, що Рига – це місто з історією понад 8 століть. А ще тут змішали стільки стилів, що просто очі розбігаються. Готика, бароко, класицизм і, звісно, знаменитий рижський модерн. Саме центр Риги вважається однією з найбільших колекцій архітектури в Європі. Ну і, звичайно, давайте поговоримо трохи про атмосферу, бо старе місто, воно настільки живе і вдень, і вночі, що це мене навіть здивувало. Вдень туристи гуляють по площі, заходять у маленькі кав'ярні, фотографують три брати, три старовинні будинки, які вважаються найстарішим житловим комплексом у Ризі. А ввечері центр перетворюється на місце зустрічей. Тут грають вуличні музиканти, відкриті ресторани і бари, і навіть звичайна прогулянка перетворюється на маленьке свято.
Не можна не згадати про Домську площу, бо саме це головне місце зустрічі для мешканців і туристів. Тут завжди щось відбувається – концерти, ярмарки, фестивалі, і щоразу центр виглядає по-новому. А якщо відійти трохи далі від старого міста, відкривається сучасна Рига. Тут ви побачите контраст. Тут широкі проспекти, сучасні офісні будівлі зі скла та бетону, торгові центри та кафе. Але Рига особлива тим, що навіть у новій архітектурі міста вона намагається зберегти баланс. Між бізнес-центрами тягнуться зелені бульвари, сквери та парки. Місцеві називають це зеленою стрічкою міста. І це справді так. Здається, що де б ти не був, поруч завжди є місце, де можна перепочити від шуму. Ну і давайте про практичне. Скільки часу потрібно? Якщо ви з тих туристів, хто звик оглядати швидко, сфотографувати, пройти головні місця і рухатись далі, одного повного дня вам абсолютно вистачить. Ви побачите ключові точки, зробите красиві фото, ну і, звичайно, отримаєте уявлення про місто. Але якщо ви хочете відчути Ригу, цього, звичайно, замало. Тут важливо не лише подивитися, але й прожити, бо все ж таки старе місто – це про повільні прогулянки, кав'ярні та оглядові майданчики. Атмосфера Риги дійсно особлива. Це не галасливий мегаполіс, але й не сонне провінційне містечко. Вона відчувається спокійною, навіть трохи медитативною, але при цьому з енергією європейської столиці. Тут є відчуття простору, повітря, свободи і водночас відчуття історії, яке буквально відчувається у стінах старих будинків. Тому, як на мене, то Рига, вона різна для різних людей. Якщо ви любите швидкий ритм, вона подарує вам насичений день із десятками локацій. Але якщо ви любите неспішність, вона дасть вам відчуття затишку і часу для себе. І саме цим місто і захоплює.
Юрмала – місто, яке багато хто пам'ятає ще з дитинства, бо саме тут колись проходили відомі фестивалі та концерти, і вся країна знала цю назву. Сьогодні Юрмала – це курортне серце Латвії з широкими пляжами, морем і ароматними сосновими лісами. Тут можна знайти і тишу для відпочинку, і жваві вулиці з кафе та концертними майданчиками. Це місце, яке дарує відчуття свята і водночас спокою. Тому, коли будете у Латвії, обов'язково загляніть в Юрмалу. А я свою прогулянку вирішила завершити дегустацію хлібного супу. І так, це не зовсім звичайний суп, а традиційний латвійський десерт. Він готується з підсушеного житнього хліба, який вимочують, додають сухофрукти, цукор та спеції, а потім подають охолодженим і збитими вершками. Смак у нього ніжний, солодкий, з легкою кислинкою від ягід. Знаєте, такий дуже незвичний, але саме такий, що запам'ятовується.
Всім доброго раночку. Ну що ж, другий день в Латвії. І прямо зараз я вже буду їхати в центр міста, тому що я зупинилась трохи подалі від центру. Зараз буду доїжджати. І хочу з вами поділитись власними думками. Перше, про погоду. Те, що коли я їхала сюди, я подивилась прогноз погоди, там малювало сонечко. І я подумала, що це сонечко приблизно як в Києві. Так от, настільки тут мінлива погода, тобто 3 хвилини сонце світить, потім 2 хвилини хмарно, і я, якщо чесно, то роздягаюсь, то одягаюсь, на постійній основі. Тому я начебто вийшла в футболці, але в мене з собою курточка. Ну, в цілому, якщо чесно, от на даний період часу, я думаю, що я трохи прогадала з гардеробом, тому що прям потрібно було з собою взяти побільше лонгів, курточку. Коротше, з цим я прогадала. Наступне, насправді є таке трохи відчуття, що завчора я обійшла все старе місто, тому що Рига насправді суперкомпактне місце, там немає що прям подивитись, подивитись. Тобто так, є старе місто, там, де зосереджені, мені здається, основні видатні місця. Є класні руфтопи, про які я вже дізналась, є класні ресторанчики, в які ми також з вами обов'язково дійдемо щось спробувати. Вчора я спробувала хлібний суп. Дуже класно, до речі, хто не куштував, прям рекомендую. Ну і в цілому сьогодні ще трохи зніму. Коротше, давайте так, моє особисте враження, що Рига – це чисто місто вихідного дня. Тобто ти приїжджаєш, гуляєш і їдеш собі далі. Тому що дуже багато працюють барчиків, ресторанчиків, дуже класне старе місто, мені воно супер нагадує Львів, якщо чесно. Тому давайте так, на 2 дні точно це місто так, і далі потрібно кудись їхати, дивитись щось далі. Тому let's go в центр міста, вам трохи ще більше покажу. Ну і спробуємо щось смачненьке, я дуже сподіваюся, Я доїду в те місце, яке я собі відзначила. Тому обов'язково підписуйтесь на мене, не забувайте, нагадую вам, і я буду вам показувати ще більше класних місць. Поїхали!
Перш ніж вирушити в центр Риги, невелика практична порада для туристів. Якщо ви плануєте користуватись громадським транспортом, зауважте, квитки можна купувати лише через спеціальний додаток, але є нюанс, український номер там не підтримується, тому альтернативний варіант – купувати квиток в автоматах на станціях. І будьте уважні, бо на деяких зупинках автоматів просто немає, тож краще підстрахуватись заздалегідь. Окей, а тепер давайте продовжимо досліджувати центр Риги, бо в перший день мені здалося, що я побачила майже все – від площ до найвідоміших соборів. Але з кожною прогулянкою хочеться відкрити більше провулків і двориків, адже тут приховано безліч деталей, які не потрапляють у стандартні туристичні маршрути. Вулички центру сповнені життя. Ви можете заглянути в маленькі кав'ярні або паби, де збираються туристи з Європи та місцеві жителі. Маленькі бари і ресторани оживають, відкриваються тераси, з'являється відчуття свята. Ви бачите, як до Риги приїжджають не тільки туристи, але й європейці з інших країн, щоб відпочити, випити келих вина або пива і насолоджуватись атмосферою. Не можна не заглянути у менш відомі провулки. Там ви знайдете цікаві крамнички з локальними сувенірами, художні галереї і будинки з неймовірною архітектурою. Цікаво, що навіть після кількох днів у Ризі завжди знаходиться щось нове. Маленькі дворики, скульптури на фасадах, декоративні дверні ручки. І якщо ви хочете відчути Ригу повністю, одного дня замало. Це все ж таки місто трохи неспішне. Краще виділити принаймні 2-3 дні. Один день на основні пам'ятки, другий на нетуристичні вулиці та парки, а третій, щоб просто загубитись і спостерігати за містом, або насолоджуватись аперолем на терасі.
Так, ну що, ми трохи з вами прогулялись по центру міста, а зараз я вам пропоную піти разом зі мною пообідати. Я обрала дуже класне місце, тому що, як мінімум, мені його радили знайомі, як максимум я зайшла на Google Maps і побачила 4000 відгуків. І всі вони майже п'ятірки, тому я просто не можу це пропустити. Це кажуть, що це справжній середньовічний ресторан, тому я вас запрошую доєднатись. Ми з вами зараз щось смачненьке спробуємо. Ну, взагалі оцінимо цю атмосферу. Мені здається, що саме там має бути дуже-дуже цікаво. Тому let's go!
Розповідаю, я вже на місці. Насправді дуже цікаво, тому що по факту ми в підвальному приміщенні. Ти спускаєшся, і тут ти дійсно попадаєш таке, знаєте, в середньовічну атмосферу. Я замовила дуже щось дивне, я замовила похльобку, якусь з зерна, з якогось м'яса. Коротше, насправді я за експерименти, тому мені було дуже цікаво це спробувати. Подача. Я просто не можу це не відмітити. Я замовила, по-перше, собі квас. Я не знаю, така атмосфера, прям хочеться пити квасу. І до нього принесли ось щось я хочу розмотати. Я думаю, що це серветка насправді, але давайте подивимось на всяк випадок. Дуже прикольна подача. І в такій от штучці принесли ложечку для моєї похльобки. Це та-та-та-та-та-та. А, це хлібушек, боже, дивіться, як гарно. Ось така подача хлібчика принесли мені до моєї похльобки. Дуже круто, дуже класна атмосфера, тому поки що мені прям дуже подобається. Я сподіваюся, що буде смачна похльобка. Боже, дуже смачний квас. Знаєте, це квас як з дитинства. Прям дуже смачно. Ні, ну панове, давайте чесно, мене подачею просто вбили. Тобто тобі приносять такий казанчик, якщо можна так назвати. І тут є вугілля під низом, щоб воно постійно було гаряче. І ось такою ложкою в таку мисочку я можу собі накласти мою похльобку. Боже, яка атмосфера, як я рада, що сюди потрапила. Клас! Боже, я так дивуюсь, дуже крута, дуже крутий концепт і дуже класна атмосфера. Це дуже смачно. Угу. Я залишу, як правильно називається цей суп, похльобка, давайте так. Але виглядає дуже класно, дуже класна подача, і він дуже смачний. Тобто він такий прям наваристий, наваристий. Це не прям як суп такий жиденький, знаєте. Такий повноцінний наваристий, ну, такий прям супчик. Дуже смачно. Я ставлю 10 з 10. Беру хлібчик, я буду обідати. Вам смачного, всі, хто дивиться моє відео, і також щось їсть смачненьке.
Моя подорож Латвією завершується одним із найкрасивіших заходів сонця прямо біля маяка. Цей маяк не просто орієнтир для кораблів. Він стоїть тут дуже багато років і став улюбленим місцем для прогулянок місцевих жителів. Люди приходять сюди помилуватись морем, зробити фото або просто побути тут під шум хвиль та сонця, що повільно ховається за горизонтом. Якщо ви шукаєте місце, де можна трохи відпочити від щоденної метушні, насолодитись природою і тишею, приїжджайте в Латвію. Подорожуйте, бо ви, в першу чергу, того варті.